Усім привіт! Сьогодні у нас заняття зі стрипластики, і ми розпочнемо вивчати невеликий фрагмент танцю, який поєднує стрипластику і елементи латиноамериканських танців. Розпочнемо з невеликої розминки. Стопи на ширині тазу, спина рівна, потягнулись вгору, видих, ще вгору, видих, і ще один раз. Присідаємо вниз, вгору, прогнулись, округлили спину і ще вниз. Ще раз. Голова вправо, вліво, вправо, вліво, ще. Чотири, три, корпус нерухомий, два, один, повертаємо в сторону. Ще. Вправо, вліво, вправо, вліво, півколо, зі сторони в сторону і півколо ззаді. Корпус нерухомий. Чотири, три, два, повне коло вправо. Ще два. І ще один, те саме вліво. Ще два. І останній раз. Плечі вгору. Ще. Максимальна амплітуда. Тянемо до вух плечі. Вгору, вгору. Чотири, три, два. І півколо назад. Максимальна амплітуда. Ще назад. І так само вперед. Все виконуємо з максимальною амплітудою. Розминаємо наші м'язи. А тепер по черзі. Права, ліва, права, ліва. Добавляємо стегно. Наступаємо на ногу. Не забуваємо про плечі, вони у нас теж працюють. Чотири, три, два. Грудна клітка вперед. Округлили спину. Вперед. Округлили ще. Округлили. І ще раз в такому темпі. А тепер два рази швидше. Більше працює грудна клітка, менше руки. Ще. Прогинаємося в попереку.
Чотири, три, два і повільно. Вправо, вліво. За рукою. Ще. Руки на одній лінії. Вправо, вліво. Чотири, три, два, по два. Вліво. Вправо. Вліво. І підряд по одному. Ще. З'єднаємо дві попередні вправи. Вперед, назад. Вправо, вліво, вперед. Округлили. Вправо, вліво, вперед, назад. Ще. Вправо, вліво, вперед, назад. І останній раз. А тепер працюємо по колу. Вправо, вперед, вліво, округлили спину повільно. Теж стараємося максимально задіювати грудну клітку, менше плечі. Їх ви завжди встигнете додати. Вправо, вперед, вліво. А тепер в два рази швидше. Вправо, вперед, вліво. Те саме, тільки пришвидшили темп. Ще. Чотири, три, два і повільно з'єднуємо по точкам. Більше грудною кліткою працюємо. Ще. Ще два рази. І повільно вліво. Округлили спину вліво, вперед, вправо. Округлили ще два в такому темпі. Не забуваємо працювати з максимальною амплітудою. Розробляємо наші м'язи. І в два рази швидше. Ще. Ще чотири рази залишилось. Три. Два. І останній раз. А тепер з'єднуємо. Максимальна амплітуда. Чотири. Три. Два. Один. Переходимо до тазу. Вправо. Коліна рівні. Працюємо тільки стегнами. Вісімка вправо, вліво. Ще. Руки на стегна.
Ще працюємо. Чотири, три, два. Опускаємося вниз і продовжуємо. Вісімка тазом. Корпус вперед. Продовжуємо те саме. Ще чотири, три, два, один. І рівно. Чотири, три, два. І коло повільно вправо. Вправо. Ще два. І в два рази швидше. Коло малюємо від колін. Повільно вліво. Ще два рази в такому темпі. І ще один. І в два рази швидше. Ще чотири, три, два. Таз вперед, назад. Вперед, назад. Працюємо м'язами живота. Втягнули, розслабили. Ще таз на себе, назад, на себе, назад. Чотири, три, два. І піднімаємо тазову кістку вверх, вверх. Спина рівна. Працюємо тільки стегнами. Вгору. Ще раз. Вперед, назад, вперед, назад. Напружений прес. Чотири, три, два. І ще раз вгору. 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 Присідаємо вниз. Видих вгору, ще сідаємо вниз. Працюємо над м'язами ніг. Сідаємо. Видих. Ще вниз. Видих. І ще. Чотири. Вирівнялись. Три. Вгору. І ще два. Вгору. Ще один. Нахиляємося в сторону. Вниз. Піднялись і в іншу. Ще по одному. Вліво. Присіли. Потягнули плече вперед. Добре. Коліна максимально в сторону. Розтягує внутрішню поверхню стегна. Ще. І ще раз.
Інше плече. Стопи паралельно. Розкрутились. Ще вниз. Вгору. І ще раз. Виходимо на праву ногу. І ще вниз. Вгору. Ще. І повільно хвилька вперед, вгору, назад. Сіли. Вперед, вгору, назад. Сіли. Ще раз вперед, вгору, назад. Сіли. І ще раз. І в два рази швидше. Плавно з'єднуємо. Ще вгору. Добре. В іншу сторону. Вниз. Ще вниз. Ще два. Ще один. Повільно хвилька. Вгору. Вверх. І назад. Вперед. Вгору. Сіли. Вперед. Вгору. Назад. Сіли. І ще раз. І в два рази швидше плавно з'єднуємо. Максимальна амплітуда. Впевнена, у вас дуже гарно все виходить. Головне, не економте. Молодці, вниз. Піднялись. Опускаємося вниз, голова, і піднімаємося через хвильку. Ще два. Піднялись, ще один. І на праву ногу. Спина рівна, не округлюємо. Якщо у вас округлюється спина, беріть руки вище, прогинайтесь в попереку, куприк догори і спина рівна. Тримаємо. Ще. І пружинимо вниз. Живіт кладемо на стегно. Зараз відчуваємо, як у нас добре розтягується задня поверхня стегна. Чотири, три, два, тримаємо. Ще. До двох ніг. Так само. Спина абсолютно рівна. Якщо округлюється, руки беремо вище. Тримаємо. І пружинимо. Вниз, вниз. Чотири, три, два, тримаємо.
Переходимо на ліву ногу. Тримаємо. Спина не округлюється, абсолютно рівна. Тримаємо. І пружини вниз, вниз, вниз. Не округлюємося. Чотири, три, два. Тримаємо. Молодці. Чотири, три, два. До двох. Ще раз тримаємо. І пружини вниз, вниз, вниз. Не округлюємо спину. Чотири, три, два. Тримаємо. Чотири, три, два. Присіли, округлили спину, розкрутились. Повільно вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Ми завершили з коротенькою розминкою. Тепер перейдемо до танцю. Для початку я покажу вам те, що ми сьогодні з вами будемо вчити, а потім перейдемо до самого розучування. Сьогодні у нас танець зі стільцем, тому знайдіть десь його неподалік. Сідаємо.
Hey, mi música, represent, represent, Cuba, Orishas son de la de La Habana.
Ось такий невеликий фрагмент нас сьогодні з вами чекає.
Represent, represent, Cuba. Hey, tu música.
Перейдемо до розучування. Стілець повинен стояти спинкою до глядача. Ми сідаємо з правої сторони. Вихідне положення. Права нога у нас на півпальці, ліва стопа на праве коліно. Зауважте, основне, щоб це була дійсно стопа, не коліно, тоді вам буде незручно вийти в вихідне положення. Ліва стопа на праве коліно. Коліно високо, спина рівна. Старайтесь сидіти не з круглими спинами, навпаки, максимально рівно. Горде положення. Лікоть на коліно і рука під бородою. Погляд вперед. Не піддивляємося в сторону. Починається музика. Перших чотири рахунки ми пропускаємо. Раз, два, три, чотири. Далі йде півколо п'ять, щелчок шість, сім, вісім. Ми працюємо рукою. Малюємо півколо, щелчок. Півколо, щелчок. Щелкаємо на парний рахунок. п'ять, шість, сім, вісім. Давайте попробуємо разом вже з вихідного положення. Пам'ятайте, не на всю стопу, на півпальці, спина рівна, зберігаємо прогин в попереку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. І головне погляд. Гордий погляд перед собою. Не розвертайте голову, не дивіться на руку, навпаки, вперед. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ліва рука на спинку стільця. І ми вирівнюємо ногу вгору. Раз, два, три. Вирівнюємо плавно. Якщо у вас не вистачає розтяжки і ви не можете підняти ногу настільки високо, це не, не страшно. Головне – старатися натягнути стопу і повністю вирівняти ногу. Якщо ви не можете підняти високо, воно набагато краще буде виглядати на такій висоті, ніж ви піднімете отаку ногу, але високо. Тому пам'ятаємо про це. Гарна натягнута стопа, рівне коліно. <laughs> Далі. На три рахунки ми вирівнюємо вгору. Раз, два, три і різко акцент на чотири назад. Нога повертається в вихідне положення, і ми різко з вами прогинаємося. Попробуємо з'єднати нескладний фрагментик від початку і до цього моменту. Готові? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивимось на ногу. Три, чотири. Переставляємо руки і повільно відкриваємо ногу. П'ять, шість, сім, вісім. Кінцеве наше положення. Коліна максимально в сторону, дві ноги на півпальці. Не потрібно ставити так, чи ще гірше з'єднувати коліна. Ефект буде зовсім інший. Максимально, як вам дозволяє розтяжка ніг. І ще одне. Те саме, що з підйомом цієї ноги. Якщо не вистачає розтяжка, не потрібно робити ось так і пробувати перенести ногу в такому положенні. Нічого страшного, ви можете гарно натягнуту стопу просто перетягнути по спинку стільчика. Не вдається? Зробити те саме з гарним натягнутою стопою, але зігнутим коліном. Попробуємо. Все разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, все добре виходить. Продовжуємо. На раз, два, падаємо в сторону. Раз, два. І з хвилькою піднімаємося. Три, чотири. Давайте цей момент ще раз повільно. Ми падаємо вліво, ламаємося в талії. Різке падіння. Раз, два. Звідси виходимо вправо і через півколо три, чотири. Ми малюємо півколо грудною кліткою справа наліво. Починаємо замах голови вліво і продовжуємо рух грудною кліткою. Ще раз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще два рухи грудною кліткою. Два кола.
По тій самій траєкторії, справа наліво. Ще раз. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, точка. Руки піднімаємо по собі. Не стараємося обов'язково копіювати мої рухи, як вам подобається. Ви, головне, повинні підняти руки по собі і вивести їх вгору. Можете піднімати їх по одній, дві одночасно. Це вже як ви більше відчуваєте музику. З'єднаємо, давайте ще раз з вами цей кусок. Три, чотири, раз, два, три, чотири, по собі п'ять, шість, сім, точка вісім. Далі у нас раз, два. Руки звідси падають. Три, чотири. Є? Ще одна підказка. Якщо ви почнете вставати і ноги у вас були в цьому положенні, ви їх не сильно відставите назад і підніметесь, у вас стілець зупиниться між ваших колін. Не дуже зручно, і в цьому положенні робити щось далі вам буде абсолютно некомфортно. Тому підказка. Руки у нас опускаються раз, два. На три ми стараємося з вами максимально ноги поставити назад. І відштовхуємося. Тоді, коли ви підніметесь, у вас стілець опиниться попереду. Є? Давайте попробуємо разом. Руки в нас, нагадую, були вгорі. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Голова п'ять. Зліва направо коло головою. На шість. Розвертаємо стілець до правої ноги. Руки навхрест. Далі йде сім і вісім. Ще раз детальніше. З підйомом ми вже розібрались, це було просто. Особливо, якщо ви будете пам'ятати, що ноги відставляємо назад. Ми піднялись на три-чотири, далі у нас йде акцент головою, зліва направо п'ять-шість. Тут теж все ясно. До правої ноги і вісімка тазом. Вісімка йде вліво, вправо, і ми витягуємося на правій нозі, таз чуть-чуть в сторону і ліву ногу тягнемо за собою. Ось тут якраз перший елемент з латиноамериканських танців. Всі ви бачили, як танцюють бальниці. В них йдуть затяжки. Уявляєте, що хтось вас взяв за стегно і тяне, що ви майже падаєте. Ви не повинні падати, але візуально повинно складатися е, таке враження. Ще раз, давайте з цією вісьміркою розберемося. Вліво, вправо, затяжка, крок. Поки що робіть крок лівою ногою, далі ми будемо рухатись в цьому ж напрямку. Ще раз давайте з'єднаємо з підйомом.
Руки вгору. У нас раз, два, ноги назад, три, чотири, голова п'ять, шість, сім і затяжка вісім. Є? Молодці. Ще залишилось зовсім небагато. Чотири кроки. Раз, крок лівою, три, сіли і акцент чотири. Для того, щоб себе комфортно почувати в цьому положенні, а не втрачати рівновагу, права рука на спинку стільчика, ліва за стілець, напружений прес, спини тримаємо, ноги вгору. Молодці. Бачите, у нас не лише гарний танець, а ще й хороше фізичне навантаження. І над м'язами живота попрацюємо все одно. Вісімка тазом. Вліво, вправо, затяжка. Це сім, вісім і три кроки. Раз, два, на три ми сідаємо і на чотири буде акцент вгору. По пі- словах пісні там буде акцент Куба. На, на це слово у нас ноги вверх. Це якраз кінець нашої сьогоднішньої невеличкої комбінації. Давайте ще раз пригадаємо все разом, з'єднаємо від самого початку і до цього моменту. Повільно під мій рахунок. Готові? Пам'ятаємо, чотири рахунки ми пропускаємо. Раз, два, три, чотири. Рука п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В сторону. Раз, два, три, чотири. По собі п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Раз, два, три, чотири. Молодці. Думаю, ви все вже дуже добре запам'ятали, і ми зараз з вами можемо повторити зі мною все під музику. Готові? Давайте. Спина рівна, рука до себе.
Hey, mi música. Represent, represent, Cuba. Orishas son del lado de La Habana. Represent, represent, Cuba.
Молодці, дуже добре. Пригадаємо ще один раз, для того, щоб все відклалось в голові. На наступне заняття ми з вами вивчимо ще фрагмент цього танцю. Продовження. Для того нам добре потрібно запам'ятати все. Ще один раз. Готові? Добавляємо більше емоцій.
Hey, mi música. Represent, represent Cuba. Orishas son del lado de La Habana.
Молодці, дуже добре.
Represent, represent Cuba.
З основною частиною заняття ми з вами завершили. І нас ще з вами трошки потягнемося, розслабимо наші м'язи, вони сьогодні гарно попрацювали. Давайте потягнулися руками вгору вдих, видих, ще вгору вдих, видих, і ще два, ще один. Потягнулись вперед, округлили спину, руками витягуємося вперед. І ще раз вперед. Округлили спину. Потягнулись за руками вгору. Витягуємося. Опустили руки. Ліва рука вгору. Витягуємося в сторону. Округлили спину, потягнулись по діагоналі. Ще в сторону. Повільно розкрутились. Права рука вгору. Ще витягуємося. По діагоналі округлили спину, розтягуємо м'язи спини. Ще раз в сторону. Розкрутились. Ще вгору. Потягнулись. Округлили спину. Витягнулись. Розкрутились. І ще раз. Округлили спину. Притягнули ногу до себе. Нас опустили вперед, стопа на себе. На іншу ногу. Коліна разом, потягнули передню поверхню стегна. Нога вперед. Опустили. Коліна разом. Молодці. Вгору вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. На сьогодні все. Всім дякую. Молодці, гарного дня. Собі бурні оплески. Дякую.